Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Шановні роздільнянці, сьогодні в черговий раз ми зібралися на цій площі провести одного з кращих членів нашої громади, Олександра, який пішов захищати всіх нас і віддав життя за нас, за те, щоб ми жили, за те, щоб на нашій території не було війни, не взривалися снаряди, не стріляли автомати. Я вдячний йому, вдячний сім'ї за такого сина. Прийміть наші речі співчуття. Розуміємо, що дуже важке горе, яке ніякі співчуття не поможуть. Але він був один із кращих. Він прожив життя дуже коротке, дуже маленьке, але не так. Він прожив за нас всіх. І ми це повинні пам'ятати і бути йому вдячним всім рідним і близьким.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.